Депутатів, серед яких Семенюк і Федоряк, підписалися під зверненням до Сейму, щоб очорнити нашу державу перед світовою громадськістю. Ми обов'язково про це повинні говорити. Більше того, говорити треба про набагато серйозніші проблеми, які створює влада в Україні. Адже по всій території Буковини зараз вона грабує власність громадян. Вона тисне на людей і дає можливість правоохоронним органам вчиняти свої злочинні вчинки. Це є і в Сокирянському районі. Ми зараз піднімаємо проблеми, які з'явилися у Путильському районі в зв'язку із тим, що Чернівці обленерго хоче пере високовольтною лінією людські земельні ділянки і зруйнувати будівлі. Багато що поганого може статися, якщо народ буде спостерігати і байдуже дивитися на ці всі речі. Тому я закликаю не тільки вас, ви є активні люди, ви є представники політичного, політичної партії, ви є журналісти, професія яких висвітлювати всі виразки влади. Але я ще звертаюся через засоби масової інформації до громадськості, щоб ці пікети, щоб ці мітинги були під кожним владним кабінетом, який не виконує свої е, зобов'язання перед громадою. Чиновники – це є слуги народу, які зобов'язані робити свої справи. Народні депутати є також високопосадовці, які зобов'язані звітувати. І якщо тут, у цьому, на цьому звіті громадської організації «Опора» не буде народних депутатів, які будуть говорити про свої справи, ми будемо про це говорити привселюдно. Ми будемо коло їхніх осель намагатися зробити їм громадський осуд, щоб люди добре знали про їхні вчинки. Тому будьте активні, дуже вдячні за це, що, ми, що ви підтримуєте такі гострі, злободенні питання, які зараз буде висвітлювати «Опора», і до майбутніх наших акцій протесту в більш великому об'ємі. Слава Україні!